За ґратами решту життя може провести тридцятитрирічний підозрюваний у скоєнні двох вбивств у Новомиргороді. Чоловік, уродженець Одеської області, останніх п'ять років проживав у Новомиргороді. Аби дістати гроші на випивку, він вбив сімдесятишестирічну бабусю. Розкривши цей злочин, правоохоронці запідозрили його ще в одному вбивстві. Тоді підозрюваний задушив вісімдесятип'ятирічну пенсіонерку.
До пенсіонерки зловмисник прийшов увечері, аби позичити гроші на випивку. Та відчинила, але гроші не дала, що розлютило чоловіка. Він накинувся на бабусю і почав душити, а потім ножем вдарив по шиї. Впевнившись, що жінка не жива, знайшов гаманець, в якому лежали тридцять гривень, на них і купив пляшку горілки.
В червні та в жовтні цього року на території Новомиргородського району Кіровоградської області були скоєні вбивства двох жінок похилого віку, пенсіонерок. Працівниками управління карного розшуку було вжито заходів щодо встановлення особи, яка скоїла ці злочини.
З'ясовуючи події того вечора і коло знайомих потерпілої, що могли бути причетні до її смерті, підозра правоохоронців упала на місцевого жителя. До того ж, речові докази підтверджували його причетність до злочину.
Так як взагалі як сусідка вона, вона хороша, ну, по-дружньому і все допоможе, і там гроші. Ну, така хороша жінка була. Ніколи не скандалила ні з ким, нічого. Вона сама жила, ну, в неї син і дочка є.
Підозрюваного затримали, чоловік зізнався і вказав, де викинув знаряддя вбивства. Та правоохоронці запідозрили його у вбивстві ще одної пенсіонерки.
На сьогоднішній день ця особа встановлена, їй оголошено про підозру у вчиненні цих злочинів, та вона затримана. За вчинення вказаних злочинів цій особі загрожує від десяти до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення.
Наразі підозрюваний заарештований і дає пояснення слідчим. Ольга Склярук, «День за днем».